Всім привіт! У цьому відео Володимир Зеленський зізнався, чи готовий повернутися на сцену та до гумору після перемоги. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо. Шостий президент України Володимир Зеленський став відомим задовго до свого президентства, але не в політиці, а у шоу-бізнесі. Багато років він знімався та продюсував гумористичне шоу на політичну тематику «Квартал 95», яке дивилися мільйони українців. Також його можна було побачити у романтичних комедіях, новорічних програмах та у ролі ведучого у багатьох телевізійних проєктах. Особиста популярність актора сильно вплинула на його шанси стати президентом. До оголошення про балотування на посаду президента Зеленський не коментував українське політичне життя ніде, крім сцени «Кварталу 95». Тому багато хто не уявляв його на посаді президента країни з 40-мільйонним населенням. Володимир Зеленський народився 25 січня 1978 року в Кривому Розі. У дитинстві декілька років він жив у Монголії, де тоді працював його батько. Вже у школі він займався самодіяльністю та грав на гітарі у шкільному ансамблі. Також Зеленський займався греко-римською боротьбою, важкою атлетикою, бальними танцями, збирав марки та грав на піаніно. Після закінчення школи Зеленський вступив до Криворізького економічного інституту, Київського економічного університету і на економічний факультет. Варто зазначити, що він ніколи не працював за фахом, крім 2 місяців практики. Ще коли Зеленський вчився в 11 класі, він організував команду КВК, яка виграла у команди вчителів. Після школи він грав у команді «Молодий Кривий Ріг», а пізніше його запросили ставити танцювальні номери у команду КВК «Запоріжжя Кривий Ріг Транзит». З часом він почав грати в основному складі команди. І вже 1997 року команда стала чемпіоном вищої ліги КВК. Після успішного сезону Зеленський вирішив створити нову команду, яка отримала назву «95-й квартал». Там він був актором, капітаном та автором жартів. Від 1998 до 2003 року 95-й квартал виступав у вищій лізі КВК та нарощував популярність. Всі учасники мешкали в Москві та багато гастролювали містами СНД. Двічі вони доходили до півфінала ліги КВК. 2003-2004 року команда починає зніматися у різних передачах, щоб в результаті вкласти всі гроші у спільний проєкт. Зеленський, серед іншого, навіть вів кулінарне шоу «Містер Кук». Вже 2005 року на телеканалі «Інтер» вийшло в ефір телешоу «Вечірній квартал». Зеленський там був і головним актором, і режисером. Дуже швидко шоу, яке називають політичним кабаре, стало популярнішим за Comedy Club. За деякий час команда «95-й квартал» стала студією «Квартал 95», власниками якої були Володимир Зеленський та брати Борис і Сергій Шефіри.
Студія бралася за різні проєкти: «Вечірній квартал», «Бійцівський клуб», «Україна, вставай», писала сценарій для телевізійних передач, «Пісня року», «Полундра», мюзиклів, «За двома зайцями», «Три мушкетери», дуже новорічне кіно або «Ніч у музеї», фільмів та готувала приватні корпоративи. Коли на Донбасі почалася війна, студія давала концерти в АТО та жертвувала гроші на потреби військових. 2019 року Зеленський заявив, що виходить із бізнесу в студії «Квартал 95». Зеленський знімався в 18 фільмах. Повнометражні фільми, які виходили на екранах кінотеатрів України, додали популярності та впізнаваності Зеленському. Ще у 15 стрічках він виступав сценаристом. Найвідоміша – «Свати». У 22 – продюсером та в останньому перед президентством фільмом «Я, ти, він, вона» режисером. Також його голос знайомий фанатам дитячого фільму «Падінгтон», де він озвучив головного героя Ведмедика. 2015 року, коли вийшов серіал «Слуга народу», а потім фільм, почалися розмови про те, що Зеленський може балотуватися на посаду президента України. Зеленський оголосив про намір під час новорічного звернення в ефірі на телеканалі 1+1. Вже 30 січня 2019 року ЦВК офіційно зареєструвала кандидатуру Зеленського на виборах. В середині 2018 року він мав 5-10% підтримки, але після оголошення на Новий рік рейтинг почав стрімко зростати. У всіх опитуваннях Зеленський обходив Петра Порошенка та Юлію Тимошенко. Володимир наголошував на тому, що він новий політик та буде ламати старі схеми. До того ж він вже був достатньо відомою особою, тому більшість виборців були про Зеленського гарної думки. Не менше вплинула роль вчителя історії, який став президентом з народу у серіалі «Слуга народу». 21 квітня того самого року у другому турі президентських виборів Зеленський переміг свого опонента за результату у 73,22% підтримки проти 24,45% за тодішнього президента. Володимир Зеленський виріс у повній родині. Батько Олександр Зеленський, доктор технічних наук, професор, завкафедри інформатики та інформаційних технологій Криворозького економічного інституту. Досі працює в університеті. Коли Володимир був маленький, він працював у Монголії, за якийсь час мати з сином повернулися до Кривого Рогу, а батько продовжив роботу над будівництвом гірничо-збагачувального комбінату у місті Ерденет.
Мати Римма Володимирівна Зеленська має інженерну освіту, трудовий стаж 40 років. Зараз вже на пенсії. За словами батьків, вони дуже пишаються успіхами Володимира, але переживали через його бажання стати президентом. Володимир Зеленський познайомився з майбутньою дружиною під час навчання в інституті, хоча у школі вони вчилися в паралельних класах, але не були знайомі. Олена, у дівоцтві Кияшко, за освітою архітекторка. Закінчила Криворізький технічний університет з червоним дипломом. Вона працювала разом з чоловіком над створенням студії «Квартал 95», має у власності 0,01 компанії, інші 99,99 належать чоловікові. Довгі роки Олена була сценаристом «Кварталу» та не надто публічною особою. Рішення чоловіка про балотування у президенти її шокувало. Також Зеленська володіє частинами декількох фірм та елітного житла. Подружжя має двох дітей – доньку Олександру, народилася 15 липня 2004 року, та сина Кирила, народився 21 січня 2013 року. Донька президента вже спробувала себе в кіно. 2014 року вона знялась у татковому фільмі «Вісім нових побачень» в ролі доньки головного героя. 2016 року Олександра взяла участь в шоу «Розсміши коміка діти», де виграла 50 тисяч гривень. Та нещодавно перша леді України Олена Зеленська розповіла, як повномасштабне вторгнення росіян вплинуло на її чоловіка, президента України Володимира Зеленського. Знаменитість поділилася, що у глави держави виникли деякі проблеми зі здоров'ям. Про це громадська діячка повідомила під час візиту до Італії та Ватикану в інтерв'ю італійській газеті «Ла Республіка». За словами Зеленської, війна негативно впливає на самопочуття її коханого. Перша леді каже, що Володимир Олександрович страждає на болі в спині. Причиною цьому є великі фізичні та емоційні навантаження. Не секрет, що з початком Великої війни лідер країни переживає чималий стрес та мало відпочиває. Тисячі днів війни загартували мого чоловіка. Стрес руйнує його спину, сказала Олена. А на днях Володимир Зеленський просто приголомшив українців зізнанням, чи готовий повернутися на сцену та до гумору після перемоги. Про це далі дивіться у сюжеті відео. Президент України Володимир Зеленський вперше за довгий час заговорив про свою кар'єру коміка. Глава держави відповів, чи готовий після перемоги України у війні та завершення його каденції на посту президента повернутися на велику сцену. Ще 5 років тому він кардинально змінив професію, а після початку повномасштабного вторгнення забув про гумор взагалі. Однак зараз в інтерв'ю для видання «Ле Парісьєн» президент зізнався, що не виключає, що з часом шанувальники знову його можуть побачити на сцені.
Поки що йому складно відповісти точно, але він каже, що все можливо. Складно відповісти, чесно, не знаю. Я думаю, що це залежить загалом від того, яка людина всередині. І я не знаю, бо ця війна впливає на всіх нас. Якщо я не втрачу того, що було всередині, то хто його знає? Може бути, поділився Зеленський. Також він зазначив, що після завершення Великої війни планує займатися звичним цивільним життям. Перш за все, глава країни хоче проводити багато часу з рідними та спілкуватися з ними наживо, а не телефоном. Президент мріє просто сходити з дітьми та дружиною в кінотеатр та відпочити. У мене дуже багато планів. Те, що люди роблять щоденно, коли в них немає війни. Ось всім цим ми будемо займатися. Діти, сім'я, батьки. Не телефоном, а посидіти, поговорити. З сином пограти в футбол, з донькою поговорити про університет, з дружиною поїхати у відрядження, додав Володимир Олександрович. Шановні глядачі, а що ви думаєте з приводу цієї новини? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі у наступних випусках.